Прогноз погоди в Україні на тиждень з 21 по 27 липня 2025 року. На наступному тижні переважатиме нестійкий характер погоди з температурними коливаннями та опадами. У третій декаді липня над Україною переважатиме поле зниженого атмосферного тиску, що сприятиме формуванню дощової хмарності над більшістю регіонів. При цьому температурні показники виявляться трохи вищими за кліматичну норму, особливо на півдні країни стовпчики термометрів нерідко досягатимуть позначок плюс 35-39 градусів по Цельсію, сильна спека. У понеділок, 21 липня, вплив вторинних холодних фронтів. На заході без суттєвих опадів, тільки на півночі Рівненської області та на Хмельниччині вдень місцями слабкий дощ. У центральних, північних та північно-східних областях пройдуть невеликі, місцями помірні дощі, вдень місцями з грозою та дрібним градом. На півдні та південному сході країни без опадів, тільки на півночі Запоріжжя вдень можливі короткочасні грозові дощі. Вночі та вранці у західних та центральних областях місцями можливий туман. Вітер переважно західний, південно-західний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс 11-17, на решті території плюс 15-21. Вдень на заході плюс 24-29, на Закарпатті плюс 29-33. На півночі від 20 до 27 градусів тепла, в центрі плюс 24-30, а на південному заході Дніпропетровської області до плюс 32. На півдні плюс 28-34 і на сході від 23 до 33 градусів тепла. У вівторок, 22 липня, очікується проходження холодного фронту. Вночі по країні без істотних опадів, подекуди слабкий туман. На заході вранці та вдень очікуються грозові дощі. В окремих пунктах можливі сильні зливи, град та шквали 17-24 метри за секунду. На півночі, вдень та ввечері часом очікуються грозові дощі, град та шквали 15-20 метрів за секунду. На Житомирщині та Київщині місцями можливі сильні зливи. В центрі на Дніпропетровщині без опадів, на Кіровоградщині без опадів, тільки ввечері місцями короткочасні грозові дощі. На Вінниччині вдень очікуються грозові дощі, місцями град та шквали 15-20 метрів за секунду. На Черкащині у другій половині дня та ввечері часом дощ, гроза, град та шквали 15-22 метри за секунду. На лівобережжі Черкаської області можливі значні дощі. На Полтавщині без опадів, ввечері після 20-ї години часом грозові дощі та шквали 15-20 метрів за секунду. На північному заході Полтавської області ввечері можливі град та значні дощі.
На півдні та сході країни малохмарна та спекотна погода, без опадів. Вітер вночі змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Вдень західний, південно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 22 градусів тепла. Вдень на заході від 22 до 30 тепла, на півночі плюс 25-30, в центрі плюс 26-33, на Дніпропетровщині плюс 31-36, на півдні від 30 до 38 градусів тепла і на сході плюс 27-34. У середу 23 липня зона холодного фронту відійде на схід країни та Приазов'я. Вночі на Чернігівщині, Сумщині, Полтавщині та Дніпропетровщині, а вранці тільки на Сумщині та Полтавщині місцями очікуються короткочасні дощі з грозами. На решті території країни без опадів. Вдень без опадів, тільки на сході країни, сході Дніпропетровської області та Приазов'ї часом очікуються короткочасні дощі та грози. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вдень на лівобережжі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході плюс 11-18, на решті території плюс 17-24. Вдень на заході плюс 24-29, на півночі плюс 23-28. В центрі від 25 до 33 градусів тепла, на півдні плюс 30-36 і на сході від 25 до 35 градусів тепла. У четвер, 24 липня, фронтальних розділів над Україною не очікується, тому на більшій частині території України прогнозується погода без опадів. Лише на заході країни будуть умови для розвитку конвекції. Вдень та ввечері місцями пройдуть короткочасні грозові дощі, місцями значні, град та шквали 17-22 метри за секунду. Вітер змінних напрямків на лівобережжі західний 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході плюс 11-17, на решті території від 16 до 23 градусів тепла. Вдень на заході плюс 25-30, на Закарпатті до плюс 32. На півночі плюс 24-29, в центрі від 25 до 32 градусів тепла. На півдні плюс 29-35 і на сході плюс 27-32. У п'ятницю 25 липня у західних областях, вдень також на крайній півночі України очікуються короткочасні грозові дощі. На Прикарпатті та Буковині можливий град та шквали в денні години 17-22 метри за секунду. У решті регіонів країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 24 градусів тепла. Вдень на заході плюс 23-30, на півночі плюс 25-30, в центрі плюс 28-34, на півдні плюс 30-37 і на сході плюс 28-32.
У суботу, 26 липня, в західних областях, вдень також місцями у північних та центральних регіонах пройдуть грозові дощі. В окремих пунктах можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер вночі та вдень змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 15-24, вдень на заході від 25 до 32 градусів тепла, на півночі плюс 26-31, в центрі плюс 29-35, на півдні плюс 32-39 і на сході плюс 29-35. І в неділю 27 липня на правобережжі України прогнозується нестійка погода з грозовими дощами та шквалами. На лівобережжі суттєвих опадів не передбачається. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 24 градусів тепла. Вдень на заході плюс 24-29, на півночі плюс 25-30, в центрі плюс 30-36, на півдні плюс 32-39 і на сході плюс 30-35.